Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, ми продовжуємо сумний перелік прізвищ українських спортсменів, які загинули на війні проти Росії. Ворожа куля не оминула 36-річного інструктора Асоціації Айкікай України з позивним Дніпро Олександра Ільченка. Він був єдиним сином у матері і люблячим чоловіком своєї дружини. На фронті під час штурму на південному напрямку обірвалося життя одного з засновників патріотичної організації «Карпатська Січ» та «Ультрас» Івано-Франківського Прикарпаття Святослава Кондрата. А з початку повномасштабної війни він воював у Київській, Харківській, Херсонській областях та на Донбасі. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ям, родинам, близьким і друзям героїв. Світла пам'ять. Міжнародний олімпійський комітет на засіданні виконавчого комітету 69 голосами членів за, один проти ухвалив рішення виключити Міжнародну боксерську асоціацію АІБА, якою керує росіянин Умар Кремльов, зі складу організації. Причина: АІБА не виконала умови, які були поставлені перед нею. З іншого боку, організація також рекомендує залишити бокс у програмі наступних Олімпійських ігор, що відбудуться у Парижі у 2024 році. Молодіжна збірна України з футболу з перемоги 2-0 над однолітками з Хорватії стартувала на стадії групового етапу чемпіонату Європи, який розпочався для неї у Румунії. Наставник нашої команди Руслан Ротань з опції квартету гравців головної команди країни, які йому напередодні ще до матчу з Англією обіцяв Ребров, який, до речі, благав Ротаня, щоб той повіз збірну до Лондона, зміг задіяти лише Трубіна, який таким чином проводив четвертий поєдинок поспіль протягом 9 днів. Знову ж таки, запитання до Реброва: чому не можна на зустріч з Мальтою було поставити у ворота нічого собі когось з воротарів Луніна з мадридського Реалу чи Бущана з київського Динамо? Але зрештою Трубін у звітному матчі був дядьком на полі і вселяв впевненість у діях своїх партнерів. Протягом перших 20 хвилин вони панували у зустрічі, результатом чого став забитий м'яч Кащуком. Потім синьо-жовті збавили оберти, віддали ініціативу і десь у подібному ключі поєдинок тривав до фінального свистка. На початку другого тайму українці забили знову після асисту Кащука, відзначився Сікан. Хорвати продовжували домінувати, створили як мінімум два гольові моменти, один з влучанням у поперечину. Зрештою, Трубін особливо не напружувався. У нас також варто згадати простріл уздовж воріт у виконанні Назаренка і удар Судакова. Втім, рахунок на табло не змінився. Варто відзначити, що підопічні Ротаня виглядали гарно навченою командою, яка знає, що робити. Вона не била вперед навмання, намагалася грати в короткий пас в один-два дотики, чим іноді і грішила, проте загалом залишила по собі позитивне враження і має потужний потенціал, враховуючи факт того, що на лаві запасних залишилися Мудрик і Ванат, а Судаков відіграв всього нічого.
Команда Хорватія для нас була десь загадкою, тому що прийшов новий тренер і було важко Спрогнозувати, але ми впорались, ми, в принципі, скажімо так, розкусили задум, ми готувалися до цього, ми розуміли, що противник буде закривати нам середину, але все рівно, ви правильно сказали, ми хочемо і прагнемо, і орієнтуємося на нашу гру, на покращення нашої гри, на наш контроль. І я хочу сказати, що мені дуже сподобалось перші 30 хвилин, дійсно, ви правильно сказали, початок другого тайму. Другий тайм ми трошки перелаштувались, в принципі, по рахунку, і да, ми розуміли, що хорвати полізуть, забили другий гол. І у нас з'явилися дуже хороші контратаки, в яких ми могли ще забити декілька голів. Але хочу також відзначити, що суперник достойний, в принципі, те, що ми очікували, і отримали дуже сильної індивідуальності. Теж суперник створив біля наших воріт, я рахую, досить моментів, які ми повинні проаналізувати. Емоції, переживання, перший матч, це все сьогодні було присутнє, але перші 30 хвилин до першого нашого гола якість нашої гри нас повністю задовольняла. Дійсно, на матч внесли корективи, да, і погода внесла. Сьогодні було дуже жарко, тому я дякую хлопцям за самовіддачу, за характер, який був сьогодні присутній. Ми були справжньою командою, ми хотіли цього результату, і ми його сьогодні заслуговували на 100%. І хочу ще сказати те, що всі перемоги, які ми перемагаємо, ми дякуємо завжди нашому ЗСУ за те, що вони стоять за нас, за те, що ми маємо можливість тут демонструвати нашу гру і радувати наших воїнів.
В іншому матчі нашої групи Іспанія 3-0 декласувала господарів Румунію, з якими ми зіграємо у суботу 24 червня. А турнірна таблиця виглядає поки що наступним чином. Україна друга, поступаючись одноліткам з Піренеїв за гіршої різниці забитих і пропущених м'ячів. До чвертьфіналу виходять дві кращі збірні. Яскравою церемонією на стадіоні Мейськи у польському місті Кракові, у ході якої президент країни Анджей Дуда оголосив відкритими треті європейські ігри, розпочалися змагання, які триватимуть до 2 липня. Представники 48 країн розіграють нагороди в 30 видах спорту, в 27 з них візьмуть участь і 263 Спортсмени України. Вже за підсумками першого дня на рахунку представників Дніпропетровської області 3 золоті медалі у другому дивізіоні з легкої атлетики. Чи стануть вони надбанням в індивідуальному загалом, стане відомо, коли у суботу виступлять атлети першого дивізіону. А поки що Михайло Кохан з особистим найкращим результатом сезону 77 метрів 3 сантиметри виграв змагання з метання молоту. Спринтери нашого регіону Станіслав Коваленко і Олександр Соколов у складі збірної України разом з Еріком Кострицею та Андрієм Васильєвим стали переможцями естафетного бігу 4 по 100 метрів. Насамкінець дніпровець Микита Нестеренко показав четвертий результат з метання диску і кращий для себе у сезоні, поступившись переможцю 7,5 метрів. Загалом після 25 різних етапів з легкої атлетики Україна посідає друге місце у командному заліку другого дивізіону, поступаючись Угорщині. Перші три збірні за підсумками ігор потраплять до елітного дивізіону. Учасник турніру Ліги конференцій Луганська «Зоря» вийшла з відпустки, проте до нового сезону команда готуватиметься без головного тренера Патріка Ван Леувена. Тренувальним процесом поки що керуватиме Олександр Чижов, а клуб в оперативному порядку шукає нового керманича. Очікувалося, що Ван Леувен перейде до донецького «Шахтаря», проте чемпіон України все ще не оголосив про звільнення наставника Ігоря Йовічевича і, схоже, що сам не вирішив, що робитиме далі. Рекордсмен спортивного клубу «Дніпро-1» за кількістю зіграних матчів у всіх турнірах 165, в яких забив 40 голів і віддав 21 результативну передачу. 27-річний хавбек Ігор Когут продовжив дію угоди на співпрацю з клубом ще на один рік. Попередня діяла до 30 червня поточного. У минулому сезоні він провів 37 поєдинків, забив 3 м'ячі і виконав 5 асистів. За підсумками сезону 2018-2019 років та 2019 року він визнавався вболівальниками кращим гравцем спортивного клубу «Дніпро-1». І на закінчення вихованець 9-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпра Михайло Алєксєєнко впевнено виборов золоту медаль за підсумками чемпіонату України з класичних шахів серед юнаків та дівчат віком до 12 років, що завершився у Тернополі і зібрав 56 юнаків та 20 дівчат з усіх регіонів нашої держави. Його здобуток 7,5 очок з 9 можливих. Найближчий переслідувач відстав на півпункта. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.